Йосип управитель у домі царедворця. Коли купці прийшли до Єгипту, то продали Йосипа у невільництво царедворові, начальнику охоронців фараона. Господь у всьому допомагав Йосипові, котрий завжди звертався до нього. Тому Йосип і у неволі мав успіх у всіх ділах, які доводилось йому виконувати. Його господар на ім'я Потіфар помітив, що Господь благословляє усі справи, які робить Йосип. Тому він ще більше полюбив Йосипа і призначив його управителем свого дому, довіривши його нагляду все, що мав. І заради Йосипа Бог благословив дім царедворця. Йосип мудро керував усім домом, і у його господаря не було ніяких турбот. Йосип був привабливим юнаком. Сталося так, що дружина Потіфара закохалася в нього. Оскільки вона була поганкою і не знала Господа, то стала схиляти Йосипа до перелюбу. Але Йосип, який любив Бога, відмовився від її пропозицій і сказав: «Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом?» І коли дружина Потіфара зрозуміла, що Йосип ніколи не погодиться виконати її бажання, вона вирішила помститися йому. Вона набрехала своєму чоловікові і обмовила Йосипа. «До мене прийшов був оцей раб єврей, що ти його привів до нас, щоб забавлятися мною. І сталося, як підняла я свій голос і закричала, то він позоставив свою одежу при мені та й утік на двір». Коли господар його почув слова дружини своєї, що вона оповідала йому, кажучи: «Отакі-то речі вчинив мені твій раб», то запалився гнівом і взяв Йосипа господар його і віддав до в'язниці, де були царські в'язні, і перебував він у в'язниці.